Як нарешті навчитися робити ці вправи? В цьому відео я вам детально розкажу і покажу. Привіт! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Я вже 11 років навчаю вокалу, і цей канал спеціально створила для того, щоб ділитися з вами своїм досвідом. Тож, якщо тема співу тобі цікава, залишайся і дивися до кінця. Отже, сьогодні розбираємо найкращу вправу для голоса, а точніше дві її варіації. Це трель губами та язиком. Чому ця вправа така крута? Пояснюю. По-перше, вона дуже круто розігріває ваші м'язи, а саме ваші губи та язик і м'язи обличчя. А саме це нам потрібно для того, щоб класно співати. По-друге, ця вправа знімає зажими, тому що якщо ви десь перенапрягаєтеся, то ця вправа в принципі у вас не вийде. Далі, третє, що ще такого корисного у цій вправі? Вона вчить нас робити правильний вокальний видих, тобто ми розподіляємо наше повітря дуже рівномірно і через це можемо втримувати цей звук. Тут дуже класний контроль дихання. Четверте, на цій вправі можна розвинути свій діапазон з легкістю, саме на високих нотах. Чому? Тому що ця вправа виконується на напівзакритому вокальному тракті. І в цій позиції дуже легко дістатися прям ультразвукових нот. Сподіваюсь, це були вагомі аргументи, щоб нарешті ти вирішив навчитися робити цей звук. А тепер давайте до діла, як же робити цю штуку? Почнемо з губної трелі, що її називають lip roll. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, ваші губи. А ми вдихнули, затримали повітря і пробуємо протягнути оцей звук. Дуже часто люди, які ніколи цього не робили, не можуть одразу зімітувати цей звук, і це нормально, тому що в житті ми не використовуємо таку м'язову роботу. Але повірте, на моїх заняттях кожен учень врешті-решт міг робити цю штучку. Значить, пробуємо протягнути або нижче. Коли ви робите цю трель, обов'язково має бути якийсь звук, якась певна висота. Якщо ви робите отак, то ця вправа абсолютно нічого вам не дає, тому що це тільки повітря. Якщо ж ви робите бачите, там є звук. Тобто намагайтесь уявляти, що ви кажете звук б-б-б-б-б, але протяжно.
Коли ви кажете звук Б, давайте скажемо Б, Б. Зверніть увагу на ваші губи. Що вони роблять? Б. Ну, по-перше, вони не розслаблені, так? Вони стискаються. Б, Б. Є якісь зусилля, і ми чуємо звук Б. Тобто, коли ви робите Д, тут теж мають бути зусилля. Але дуже важливо не перестаратися. Якщо ви будете занадто напружені, теж не вийде ця вправа, буде щось на кшталт цього. Буде багато слини, буде багато напруги. Уявіть, що вам треба зробити зусилля на такому середньому рівні, і саме в області губ. Якщо ж ви занадто будете розслаблені, буде щось типу того. І вона не втримується або тримається зовсім недовго. Отже, запам'ятали, перше, що вам потрібно, це відчути оцю силу, силу зусиль на ваших губах. Друге, яку часто помилку ще допускають учні? Занадто багато видихають, тобто вони вдихнули і намагаються одразу це все віддати. І вони через це дуже втомлюються. Нам треба тут робити зовсім маленький вдих, затримати його, і ця вправа не любить багато повітря. Ми взагалі, уявіть, що не пропускаємо тут повітря. Бачите, як одразу зазвучало все дуже чітко та прозоро. Замість Оце неправильно. Третє. Багато хто дуже сильно старається в області горла, і це теж помилка. Тому що якщо у вас будуть отут максимальні зусилля, буде зажим і вже вправа буде перериватися постійно. Тому зосередьтесь саме ось тут, на ваших губах. Забудьте за те, що у вас є горло, що там є голосові зв'язки. Уявіть, що ваші зв'язки ось тут. Тобто переведіть всі зусилля знову ж таки сюди вперед. Далі ви можете відчувати, як класно прямо прогріваються ваші м'язи. Вони стають прям такі трошки як онімівші, і це прикольно. Також може бути легке головокружіння, це знову ж таки, якщо ви занадто багато вдихаєте. Тобто вдихайте зовсім трошки. Давайте пробувати, протягнемо. Я вас запевняю, що якщо не вийшло з першого разу, вийде з 10-го, з 20-го, але вийде. Просто робіть, <laughs> робіть, пробуйте та прислухайтеся до своїх відчуттів. Тепер давайте закріпимо на практиці цю вправу. До речі, якщо важко робити ось так, початківці можуть притримувати свої губи. Для чого це потрібно? Для того, щоб допомогти їм, тобто зводити їх трошечки в центр і допомогти нашим м'язам втримувати оцю трель.
Згодом ви навчитеся робити це без допомоги. Давайте пробувати проспівати. Ось така буде коротенька мелодія, яка буде повторюватись. Напишіть в коментарях, у вас щось вийшло чи не вийшло, що було складно, які відчуття. Тепер ми розберемо другу варіацію. Це наш язик, який теж робить тріель. Для більшості людей це трохи легша варіація, тому що ми в житті говоримо звук «р», а це тут просто ми маємо його протягнути. А якщо звук дорослі люди говорять, ну, в принципі, дуже рідко. Окей, що відбувається з язиком? Нам потрібно уявити, що працює тільки кінчик язика. Оця частинка, тому що сам язик дуже великий і нам потрібно ізолювати його передню частинку від задньої, тому що задня частина язика, вона вже переходить в гортань, і якщо занадто сильно напружувати язик, старатися, це може призвести до зажиму в області гортані. Нам це не треба. Отже, ми уявили, що наш язик активний тільки на своєму кінчику. Р, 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 р. Пробуємо. Тут старайтеся розслабити, не допомагати горлом, як я вже сказала. Далі, що ще допомагає? Які асоціації? Я кажу учням уявляти, що ваш язик дуже гострий, як голочка. Р, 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 і що він від вас втікає. Р, вперед. Р. Де знаходиться наш язик? Р, р. Він такий трошки підкручений і над верхніми зубами. Р, і трошки позиція посмішки. Р, р. Давайте теж спробуємо трошки поспівати. Зараз будемо рухатися поступово згори вниз, така ж сама мелодія.
Чудово! Також пишіть в коментарях, чи все вийшло у вас з язиком. Тут, в принципі, те ж саме, ваші зусилля мають бути помірними, вам має бути комфортно в цій вправі. Якщо ви робите її правильно, ви можете робити її навіть годину-дві. Ви відчуваєте, от що відбувається взагалі з вашими м'язами, як стає усе таким тепленьким та активним, прогрітим. Одразу скажу, що у мене були учні, які не дуже добре вимовляють звук «Р», так, ось така у них особливість, але все одно ми намагаємося відтворити цей звук, ми пробуємо. Якщо переходить вся робота на горло, тобто горло намагається компенсувати недопрацювання язика, то, звісно, краще тоді робити просто звук «др», тобто орієнтуйтеся на свої відчуття. Вам не має бути супердискомфортно. Ось такий був розбір найкращої вокальної вправи. А якщо тема вокальної техніки тобі цікава, тоді залишайся на моєму каналі, у мене є дуже багато відео, де я поясню, як робити той чи інший звук. Також підтримуй україномовний канал, став свій лайк, підписуйся, ділися цим відео, буду тобі дуже вдячна. З вами була Оля ProVoice, побачимось незабаром.